Вітаю! До вашої уваги презентація просвітницького онлайн-проекту «Боротьба за незалежність України. Історія і сучасність». Цей проєкт було реалізовано протягом 2 років в Інституті проблем виховання Національної академії педагогічних наук України. Освіта є тим соціальним інститутом, який не лише надає знань, формує компетентності, але також чинить вплив на світогляд, цінності дітей та молоді. В умовах російсько-української війни особливого значення набули питання збереження національної ідентичності, відродження національного українського, а також протидії пропаганді, яка протягом багатьох років намагалася спотворити українську історію, а сьогодні має на меті дискредитувати Україну та українців в очах міжнародної спільноти. Наразі в нашому суспільстві триває процес українізації, національного відновлення, подолання наслідків русифікації, триває боротьба із російською пропагандою, яка протягом багатьох років чинила вплив на освіту, культуру, намагаючись нівелювати все українське. Відтак актуальним є реалізований в Інституті проблем виховання проєкт «Боротьба за незалежність. Історія і сучасність». Проєкт має на меті розвиток патріотичної свідомості та критичного мислення дітей та учнівської молоді, зокрема на основі аналізу матеріалів історичного минулого України та сучасних подій. Серед заходів у межах проєкту вебінари, тематичні дискусійні панелі, презентації старшокласників та студентів, зокрема на такі теми: фейки та спотворення української історії як засіб радянської російської пропаганди, ІПСО в умовах російсько-української війни, сутність і приклади, меми воєнного часу, сутність, приклади, переваги і ризики тощо. Зазначу також, що освітньо-просвітницький медіапроєкт «Боротьба за незалежність. Історія і сучасність» реалізовано в рамках концепції національно-патріотичного виховання в системі освіти України до 2025 року, зокрема в рамках плану заходів з реалізації цієї концепції.
Отже, наступний свій виступ я побудую на презентаціях учасників проєкту, студентів, якраз які представляють ті теми, які я озвучила: фейки та спотворення української історії як засіб радянської російської пропаганди. Основним завданням пропаганди є послаблення моральних і матеріальних сил супротивника та посилення власних. Складовою інформаційного протистояння є фейки, які можна визначити як спотворення або подання свідомо неправдивої інформації. Найефективнішими є ті фейки, в основі яких міститься максимальний відсоток достовірної інформації. Зокрема, це фейки на основі достовірної інформації з відповідними акцентами та корективами окремих деталей, які іноді змінюють вектор повідомлення до протилежного. Фейки на основі напівправди, які передбачають логічне поєднання реальних та вигаданих фактів та відомостей. Фейки на основі вигаданих фактів, які спираються на абсолютно неправдиві дані. Які основні цілі інформаційної війни з радянського боку? Це дискредитація фактів з історії України, які формували систему цінностей українського суспільства. Це представлення радянського способу життя як єдиного орієнтиру для майбутнього, залякування населення образом ворога, а супротивника своєю могутністю. І важливий такий наратив, фейки і значна пропаганда була спрямована на формування негативного ставлення населення до націоналістичного руху та створення труднощів у його діяльності. І наступна презентація студентів також на тему фейки та спотворення української історії як засіб радянської російської пропаганди. Спецоперація, а не війна, хлопок, а не вибух, перегрупування, а не відступ. Усі ці та багато інших слів, словосполучень використовували та використовують російські пропагандистські медіа. Таке викривлення сенсів називають новомовою. Нова мова – це штучна мова, яку використовували та досі використовують країни з тоталітарним устроєм політичного життя. Її сенс полягає в тому, що слова набувають інших значень відповідно до вимог режиму.
У сучасних реаліях нову мову використовує Росія, наприклад, називаючи війну спецоперацією. Одним з найбільш яскравих прикладів використання нової мови в Радянському Союзі щодо українців є постанова 21-го року, коли комуністи постановили називати голод у Росії голодом, а в Україні неврожаєм. А потім замість того, щоб визнати голодомор і геноцид, вони говорили про неврожай, заперечуючи смерті мільйонів українців. Україна ніколи не була та не є незалежною. Україна створена Леніним, українська криза, внутрішній конфлікт. Ці та інші наративи Росія просуває і використовує як засіб пропаганди як в Україні, так і на рівні світовому. У такий спосіб Росія применшує значення України, вибудовує її образ як слабкої країни, яка нібито не впоралася з подарованою незалежністю і належить до зони впливу Росії. Треба зазначити, що такі наративи, такі пропагандистські тези викликали вагоме таке жваве обговорення серед учасників проєкту і, гадаю, вплинули на світогляд, розуміння певних історичних подій, мали значення. Ми також розглядали інструменти пропаганди: телебачення, інтернет, а також підручники, навчальні програми, історичні лекції можуть бути використані для поширення певної ідеології чи версії історичних подій. І такі інструменти пропаганди Росія дуже активно використовує сьогодні, зокрема на тимчасово окупованих територіях, і це має дійсно певні вагомі ризики. ІПСО – інформаційно-психологічна операція в умовах російсько-української війни, сутність і приклади. На таку тему наступна презентація, і в межах такої теми ми обговорювали, що таке інформаційно-психологічна операція, розгойдування психіки, вплив на настрої, емоції, дискредитація союзників – усе це складники інформаційно-психологічних операцій, якими в умовах повномасштабної війни окупанти намагаються підірвати бойовий дух українців та посіяти панічні настрої в суспільстві. І ця презентація 2023 року представляє ці інформаційно-психологічні операції, які з'явилися з самого початку широкомасштабного вторгнення, наводить приклади злочинів російської армії і відповідні ІПСО, які іноді йшли від українських діячів, зокрема, відомий приклад з Олексієм Арестовичем і те, як він прокоментував зруйновану багатоповерхівку у Дніпрі. Такі приклади ми також обговорювали в контексті теми. Ну і також тема меми воєнного часу, сутність, приклади, переваги, ризики викликала чи не найбільшу зацікавленість з боку учасників проєкту, старшокласників та студентів. І дуже цікаві презентації, де не лише приклади мемів воєнного часу, але і ми обговорювали значення мемів, які допомагають іноді емоційно розвантажитися і підтримати психіку в стабільному стані, і водночас містять і ризики, які також потрібно усвідомлювати. І такі питання ми обговорювали з учасниками проєкту. Зазначу, що саме позашкільна освіта має вагомий досвід і вагомий ще потенціал створення простору українських національних цінностей. Саме за організації закладів позашкільної освіти реалізується значна кількість навчальних програм, проєктів, різноманітних івентів, що гуртують дітей та учнівську молодь навколо українських цінностей. Саме на цій ілюстрації, наприклад, це частинка проєкту «Діти України рідній країні. Віримо у перемогу», яка з самого початку, цей проєкт, цей флешмоб, з самого початку широкомасштабного вторгнення об'єднав українців, українських учнів як в Україні, так і ті, які виїхали за кордон вимушено. І значення такого флешмобу, такого проєкту в той час, на той період неможливо переоцінити. Відповідно, проєкт мав значний успіх, викликав зацікавленість у його учасників, і тому виникла ідея розроблення наскрізної навчальної програми для закладів позашкільної освіти на відповідну тематику. Дякую за увагу.